Моє вітання, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники. Щира подяка спонсорам каналу, також адміністраторам Ігору Юрчишину та третьому пілоту. Сьогодні розпочинаю робити ще один ніж якут. От, зараз буду його кувати, потім його буду термічити з металу 95Х18. Ось перший якут, який мене хлопчина там замовив в подарунок, сохне руків'я, бо там в мене ще два ножа я робив, не встигаю фізично. Ось, і тому ось такий буде якутик. І зараз мені потрібно буде викувати дол. Тобто для правші на праву руку викуємо тут дол, потім вже буду робити, придавати йому вигляд після термічення і після кування і термічення вже на верстаті. Ось. Так що на сьогодні у мене такі справи. Руків'я до першого якуту підсихає. Ось покладено на епоксидку. Трішки вас сюди поверну. Так. Ось. Ось тут стоїть на епоксидці. От, мусить підсохнути. І потім я буду вже обробляти руків'я цього якута. Вже вам покажу його, коли він буде вже готовий. На даний момент він підсихає. Так, і зараз буду приступати до кування. Так, на міні-пічці. Сьогодні приварив, у шорті вже показував, що мав приварити наковальню, її приварив, бо коли кую, то вона рухається. Розумієте, так? Тепер я приварив до стола для зварювання, і так що все надійно. Так що зараз буду кувати. Ну, не знаю, чи процес вам покажу кування, чи вже покажу, коли скую цей якут. Ось це метал 95Х18, він не термічений. Це ще з тих совкових часів. Форму я придав, тільки потрібно викувати дол.
Та й затермічити. Так що на сьогодні маю таку роботу. Всім благ, всього найкраще, до слідуючого відео. Так, ну що, шановні друзі, ніж я скував. Ось так ось він виглядає. Чекайте секундочку. Підключу світло. Щось лампочка трішки. Ну добре. Ось ніж я скував. Бачите, є дол, є моє клеймо. Це клиночок і якут. От, і зараз я буду його термічити. Так, трішечки вас сюди поверну до пічки. Розумію, щось лампочка трішки не працює. А, є. Є. Так, отак краще видно буде. Ось тако скований дол, покладене клеймо. Ось зараз будемо термічити. Так, процес тут пішов. Кладемо клиночок. Ось таким чином. Так, напильник я приготував, щоб потім перевірити термічку. Я думаю, довгого часу не займе у вас. Зараз накалю клинок і зараз затермічу. Термічити будемо в маслі, в переробці. Ну, пару хвилин мусить зайняти. Так що мусите трішки зачекати.
Поки що ось так. Трішки зачекаємо. Блін, знов світло виключив. Не розумію, що з світлом, але менш з тим. Я думаю, вам буде видно. Так. Нещодавно тільки відкував. Зараз затермічимо і буду переходити на міні-гріндер, робити йому вже нормальний вигляд. Так, зараз вас трішки опущу нижче, щоб показати, як буду термічити. Ось таким чином. Ще трішки. Так, все, поїхали.
Ну, зараз буду дивитися, як вийшло. Так, поки що виключу пічку.
Так, ну я думаю, достатньо. Так, зараз ми повитираємо тряпочкою. Так, вас підніму з вашого дозволу. Щось не розумію, що з світлом то працює, то не працює. Ага, є. Є. Так, ну зараз ми повитираємо трішечки тряпочкою. Так, і буду зараз перевіряти напильником. Так, ось тако виглядає. Ось таким ось чином. Так. Ну що, треба попробувати нам. Так, кладемо сюди. Так, скользить, бачите? Скользить.
Тільки знімаю масло. Так, все добре. Так, ну поки що ось так ось він виглядає. Ось таким ось чином. Ну і буду проводити зараз йому форму. Ну, вже покажу, як буде виглядати клиночок. До слідущого відео. Так, ну що, шановні друзі, докінчую клиночок. Зараз вам покажу вже його завершення і як він виглядає. Пройшовся на ленті на міні-грейндері, от на цьому станочку, якого вже вам показував неоднократно. Зараз пройшовся вручну наждачним папером. Ось вручну ще проходжуся 180-кою, 240-кою, 340-кою, не, 320-кою. От. І зараз вже останній штрих. Так, зараз вас трішечки сюди ближче покладу. Ось тут. І зараз ще цю сторону трішки пройдуся. І будемо вже пастою на войлочному крузі. Будемо вже завершувати з цим клиночком. От. Так що потрішки працюємо. І я вам покажу, як він уже цей клинок типу якута, і як він виглядає. Думаю, ще трішечки, бо я вже проходився, такий фініш роблю. Ось таким ось чином. Наждачку одягаю на надфіль, на напильничок, так зручно. Ну, можна на щось інакше покласти, але мені так зручно на надфіль. Так, ну я думаю, достатньо ще цей бік. Так, трішечки обірвемо.
І не спішучи, потрішки, таким ось макарчиком, макаром, не ім'я Макара, а <laughs> процес роботи. Так, я думаю, достатньо. Ту сторону я пройшовся. Так що все гаразд. Так, добре. Оскільки витратив цілу кучу паперу, йде на клиночок. Так. Кусочок ще. Обух пройдуся, але вже знімлю струбцин. І обух. Пройдемося. Ось таким ось чином. Більш-менш нормально. Треба потім пройдемося вже в будь-який час обух. Так. Так, ну все, зараз будемо заходити пастою на войлоці. Ну і вам уже продемонструю, покажу, як він виглядає. Так, добре. Поки що він так ось виглядає. Ось таким ось чином. Поки що так. Чуть-чуть серединку пройду, щоб показало малюночок. Так, напевно, так, це пройдуся. Ну, трішки не також. Воно буде більш симпатичніше.
А я думаю, достатньо. Більше не потрібно. Так, ось тако поки що він виглядає. Ось таким чином з моїм клеймом. Ось так, такий красень. Зразу змірюю обух. Так, обух у нас має 2 міліметри. Навіть, та, рівно 2,02 десь тако. 2,02, 2,03. Так у нас має обух. Сама ширина покажу. 2,04. Ось такі ось. Поки що виглядає таким чином. Далі. Войлок я вже поклав сюди. Трішки вас ближче покажу. Знову світло виключилось на штативі. Так, і зараз будемо проходитися. Беру пасту. Знову світло пропало. Так, добре. Беремо пасту. Так, ця в нас ще радянська, ще та совкова. Візьму інакшу. Візьму європейську, німецьку, вірніше. Я думаю, не дуже голосно. Так, і беремо клиночок і потихесенько заходимо. Вже покажу, як він виглядає вам вже. То багато часу не займе.
І не спішучи, по чуть-чуть, ось таким ось чином. Обух пройдемося. Все. Я думаю, більше немає потреби. Так, трішки вас. Я не розумію, що в мене світло. Шановні, мушу поправити, вибачайте. Не знаю, що це з штативом. Так, добре. І витираємо войлочною тряпочкою. Ось таку. Так, ще і інакшу візьму. Та войлочна тряпочка вже така забита. Ось це візьму. Ось таку. Так, я не розумію, що в мене світло. Я вже вам, напевно, надаю з цим світлом. Реально. Нічого не можу зрозуміти. Ох, включилося. То включається, то виключається. Так, і у нас клиночок готовий.
Так. Ось тако він виглядає. Ось таким ось чином. Ось так ось. Ось так ось клиночок виглядає. Потім вже буду насаджувати руків'я, я вам покажу той перший клинок, який маю відправити, і цей другий клинок. Ось такий він виглядає. Ось тут є лінза з цього боку. Це на правшу, на праву руку. Ось таким чином виглядає клиночок. Потім вже підточу, ну вже підточу, коли руків'я зроблю. Руків'я ще подумаю, яке буду робити. З чого? Може, буду збірне руків'я робити. Ну, буду бачити вже. Ось такий ось ніж типу якут. Метал Х12. Метал 95. 95 Х18. 95 Х18 моїм клеймом. Ось 2 і 2, 2 і 3 обух має. Ось такі ось типу якут. Готовий. Так що на сьогодні поки що все. Один сохне, другий ніж доробляю. Вже вам відео записувати не буду. Вже запишу, коли цей буде вже готовий з руків'ям, і той, що підсихає, що я сьогодні показував. От, якут. Так що вам покажу вже його готово. Так, ось такий ось, типу якут кований, готовий клинок. На сьогодні поки що все. Всім всіх благ, всім всього найкращого. До зустрічі, до слідуючого відео. Ставте палець вгору, хто палець не. Ну, ви знаєте, я за вподобайку, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім благ, всім пока-пока. До слідуючого відео.